Вітаю! Ми живемо в унікальній ситуації, яку не обирали, але вимушені проживати. Вона пов'язана з тривалим продовжуваним стресом, у якому всі ми живемо і працюємо. Керівники, так само як і їхні співробітники у командах, можуть перебувати у різних станах, відчувати на собі дію постійного стресу, якось його долати. Але вони мають не тільки дбати про себе, а й розуміти, як стрес і зовнішні обставини впливають на людей, їхню здатність працювати та бути ефективними, наскільки це можливо за таких обставин. Саме тому однією із зон відповідальності менеджера є розуміння того, як стрес впливає на людину. Треба вміти допомогти підлеглим впоратися з надмірною напругою та виконувати поставлені завдання. Людина в цей момент не може працювати так, як раніше. Наприклад, через розвиток психічного розладу, депресії, тривожного розладу чи інших. Такі розлади підсилюються і можуть активно розвиватися під час дії сильного стресу або через проживання особистих обставин, втрату близьких чи домівки. В цьому випадку завдання менеджера – організувати роботу у команді так, щоб врахувати обмеження людини та перерозподілити завдання між тими, хто має на них ресурс. То що варто розуміти про стрес? Стрес – це неспецифічна реакція організму у відповідь на дію зовнішніх та або внутрішніх подразників, які порушують рівновагу нервової системи і виводять її з цього стану. Тобто стрес – це не якась подія, яка з нами трапляється, і ми кажемо «у мене стрес», маючи на увазі, що сьогодні за день ми пережили три тривоги, різку зміну планів чи конфлікт у команді. Стресова реакція – це те, як наш організм реагує на ті стресори, тобто зовнішні події, що з нами трапляються, на тривоги, конфлікти, зміни планів тощо. Але поряд із зовнішніми стресорами існують внутрішні стресори. Це думки про щось, тривоги, накручування, які існують не в реальності, а тільки у нашому внутрішньому світі фантазій. Ми маємо мало впливу на зовнішні стресори, але повністю впливаємо на внутрішні.
Робота із внутрішніми стресорами, зниження їх значущості може значно покращити стан людини. Усвідомлення цього вже крок до змін. Ми не можемо змінити зовнішню реальність, тільки своє ставлення до неї. Як то кажуть, якщо життя підкинуло нам лимони, то зробімо з них лимонад. Саме ми обираємо, як реагувати на ту чи іншу подію у нашому житті. Для організаційного контексту важливо розуміти, що також існують організаційні стресори. Це ті фактори, які запускають стресову реакцію у людей в робочому процесі. Наприклад, критика керівника або конфлікти з клієнтом, токсична атмосфера в команді або надмірна кількість завдань, з якими людина не може фізично впоратися чи не має повноважень для цього. Безпосередня зона уваги керівника – це організаційні стресори. Важливо виявляти їх через розмову з командою та впливати, щоб зменшити. Якщо змінити організаційні стресори неможливо, потрібно допомагати змінювати ставлення до них, щоб знизити рівень напруги. Зокрема, подаючи приклад. Ви усвідомлюєте контекст війни і те, що ваші співробітники щодня стикаються з певною кількістю зовнішніх стресорів, на які вони не мають впливу. Також є багато внутрішніх стресорів, які людина не завжди усвідомлює. І зниження рівня організаційних стресорів допоможе утримувати певний баланс. Добре, якщо керівник через власний досвід може поділитися практиками самостабілізації через тіло, через когніцію та через емоції. Ці три практики можуть стати універсальним алгоритмом дій при гострому стресі, коли людина в цю мить переживає стресову подію і має високий рівень напруги. Прикладом когнітивної стабілізації може бути техніка «зона впливу». Використовуючи її, людина аналізує ситуацію, розбирає, на що вона реально впливає і що може зробити. Також стає зрозуміло, що перебуває поза зоною її впливу і викликає тільки внутрішні переживання. І це потрібно відпустити. Прикладом тілесної стабілізації можуть бути практики дихання, заземлення, релаксації.
Про них багато пишуть, є відео, які допомагають їх опанувати. Проблема в тому, що майже всі знають про ці техніки, але не використовують регулярно. А тільки так можна досягти очікуваних результатів. Наприклад, людина має напрацьовану навичку дихання для розслаблення. Видих довший за вдих. чотири шість, чотири вісім. Тобто, якщо вона робить цю практику щодня, зранку і ввечері по п'ять-десять хвилин, то у стані гострого стресу тіло згадає її та допоможе стабілізуватися через дихання. Якщо ця практика нерегулярна, то ймовірність того, що ви згадаєте про неї в стані стресу, вкрай низька. Прикладом емоційної регуляції може бути можливість говорити про свої емоції, навіть у робочому процесі. Коли людина роздратована чи відчуває сум і достатньо довіряє колегам, щоб асертивно поділитися цим з ними, їй точно стане легше, і вона далі зможе продовжити свою роботу. Якщо вона триматиме емоції та почуття всередині, то є ймовірність зриву, агресивної поведінки, істерик тощо. Хронічний стрес, який ще називається дистресом, це тривала дія стресора на організм, яку ми не можемо подолати. Це те, що триває, але ми ніяк не можемо прибрати цей стресор з нашого життя. Усвідомлена робота з хронічним стресом під час війни має допомогти нам краще впоратися з рівнем стресу через ефективні копінг-стратегії, стратегії подолання. Наше завдання – розвивати активні копінг-стратегії. До них відносять позитивну реінтерпретацію подій, тобто рефреймінг, гумор, соціальну підтримку, духовність, віру, релігію, когнітивне опрацювання тощо. Їх потрібно використовувати замість пасивних стратегій, тобто замість уникання, заперечення, саморуйнівної поведінки тощо. Дуже важливо пам'ятати, що всі люди різні, немає універсальних стресорів і універсальних копінгів. Кожна людина, залежно від свого емоційного досвіду, здатності до відновлюваності, генетичних факторів, може краще чи гірше реагувати на життєві випробування. Тому кожен з нас має розуміти, що найбільше вмикає нашу стресову реакцію, І які копінги найкраще нам допомагають. Варто постійно підтримувати хороший рівень внутрішніх ресурсів, як от здатність долати стрес, а також розширювати репертуар копінг-стратегій, пробувати нове, запозичувати в інших людей. Події, які пробуджують стресову реакцію, будуть завжди. Значення має, як ми внутрішньо реагуємо на них. Керівник може бути релевантним прикладом для співробітників, демонструючи, як реагувати на події так, щоб знижувати рівень стресу і бути ефективним в робочому процесі. Немає нічого кращого за особистий приклад. До зустрічі!